Палац культури Київського району. З нагоди прийдешнього дня усиновлення його вестибюль заполонив дитячий гамір. Хтось віддає перевагу рухливим іграм, хтось переймає навички хендмейду, а хтось демонструє готові авторські доробки на виставці. Ольга навідала захід одразу з трьома чадами. Валерія – її рідна донька, синочок тільки планує з'явитися на світ. Восьмирічний Данилко – племінник жінки. Його батько кілька років тому загинув, біологічна мати – інвалід. Поповнення в домі відбулося через скорботні обставини, але потім, розповідає Ольга, вилилося у велику радість.
И ответственность большая, ну и радость большая, конечно, потому что ребенок – это такое существо, у которого безмерная любовь всегда к людям, которые его воспитывают. Вот, кто бы это ни был.
Данилко, попри непросту долю, й собі тішиться, що має багато рідних.
С ними лучше жить просто, а одному ж плохо жить. Одному ж плохо жить, ну а семье... Зачем одному жить, если семья есть?
Загальноміський захід об'єднав близько пів тисячі осіб, включаючи батьків та волонтерів. В самому ж Київському районі п'ятнадцять малих виховуються у прийомних родинах та дитбудинках сімейного типу. Харків вже нараховує близько вісімдесяти прийомних родин. Та, як відомо, чимало новоспечених батьків приховують факт усиновлення.
В Украине существует тайна усыновления. И не все усыновители стремятся а, выходить на такие мероприятия со своими усыновленными детьми. В основном здесь присутствуют дети, которые воспитываются в приемных семьях, в семьях опекунов-попечителей а, и в детских домах семейного типа.
Розповідати чи ні – вибір конкретної родини. Держава ж пропагує усиновлення і сприяє йому, наголошує віцемер Світлана Горбунова-Рубан. Аби потенційні опікуни знали більше про свої обов'язки, тридцятого вересня з чотирнадцятої до шістнадцятої працюватиме гаряча лінія.
У нас будут работать телефоны горячей линии, по которым люди, люди смогут получить консультации о различных видах. То ли это усыновление, то ли это опека, попечительство, создание приемной семьи, создание детского дома семейного типа. То есть мы заинтересованы в том, чтобы дети попадали в семью.
Номери телефонів можна знайти на сайті вісті крапка ті ві. Марина Дем'янова, Дмитро Чеботарьов. Вісті.